Додавання у сцену геометричних примітивів є початковим етапом при створенні моделей більш складної форми. Додавши примітив, ми різними способами, яких у блендері дуже багато, можемо деформувати цей примітив і надати йому певної форми, яка нам потрібна. Перед цим потрібно приблизно собі уявити, з якого примітиву потрібно починати роботу. Також потрібно користуватися різними інструментами, які допоможуть із цього примітиву зробити те, що вам потрібно. Тобто для того, щоб щось зробити у блендері, необхідно вивчити, дослідити всі наявні інструменти, які потрібні для деформації об'єктів, а їх тут дуже багато. Почнемо ми з вами з першого інструменту, це так зване меню останньої дії. При додаванні в сцену будь-якого примітиву в нижньому лівому куті з'являється меню останньої дії. І вже на цьому етапі можна з об'єктом робити якісь дії, можна певним чином його деформувати. Для початку видалимо зі сцени куб, натискаємо Delete і додамо в сцену, наприклад, який-небудь примітив. Нагадаю, для того, щоб додати в сцену будь-який об'єкт, необхідно або натиснути ось тут Add, обрати пункт меню Mesh і обрати той примітив, який вам потрібен. Комбінація гарячих клавіш для цієї дії Shift-A. Бачимо теж меню, бачимо пункт меню Mesh і обираємо примітив. Почнемо з площини. І як ми бачимо, після додавання цієї площини в лівому нижньому куті з'явилося меню останньої дії. Ми можемо його розкрити і одразу зробити якісь певні налаштування. Тобто можемо змінити, наприклад, розміри цієї площини, задати, наприклад, довжину сторони не 2, а 10 метрів. Бачимо, площина у нас збільшилась набагато. Прапорець Generate UVs дозволяє автоматично генерувати розгортку даного об'єкта. Про розгортку ми будемо говорити пізніше. Якщо ми знімемо цей прапорець, то розгортку необхідно буде генерувати або робити вручну. Бачимо, Align – це вирівнювання. Ми можемо вирівняти даний об'єкт відносно або світових координат, як зараз, або відносно вигляду, або відносно 3D-курсора. Також ми можемо тут змінити, наприклад, місце розташування, повернути цю площину і так далі.
Не буду згортати дане меню, давайте ми видалимо площину, натискаємо Delete і додамо ще який-небудь примітив. Наприклад, той же куб. Той куб, який був за замовчуванням, він меню останньої дії не мав, і тому ми з ним нічого зробити в цьому меню не могли. Зараз ми можемо це зробити. Тут ми також бачимо ті ж самі параметри, що і площини були. Ось. Також їх можемо змінювати. Видалимо куб. Давайте ще раз для прикладу, наприклад, сферу візьмемо. І не звичайну UV, а, наприклад, айкосферу. Ось тут уже параметрів трошки більше. І при додаванні нових елементів, якихось цих геометричних примітивів, параметри можуть відрізнятися. Location, Rotation, ми бачимо, не відрізняються, Align не відрізняється, генерація UV розгортки теж. Ось тут ми бачимо вже радіус і Subdivisions. Змінюючи ці параметри, тобто кількість підрозділень, ми можемо трансформувати цю сферу таким чином, що у нас буде вже не сфера, а ось такий об'єкт. Або, наприклад, додаючи підрозділень, ми можемо все ближче і ближче наближати даний об'єкт до вигляду сфери. Ну і, відповідно, радіус задає розміри. Видаляємо. Те ж саме, наприклад, циліндр. Тут також деякі параметри помінялися. Ми тут, регулюючи кількість вершин, можемо з циліндру зробити вже не циліндр. І ось такий об'єкт. Менше вже не вийде сторін. Також ми бачимо радіус даного об'єкту. Бачимо висоту, можемо змінювати. Cap Fill Type – це параметр, який керує закриттям або відкриттям оцих основ. Тобто будуть вони чи не будуть. Якщо ми поставимо Nothing, ми бачимо, їх нема. Тобто вже ми перетворили примітив у щось інше. Ми його деформували таким чином.
І так, з меню останньої дії ми з вами познайомились. По мірі того, як ми будемо вивчати інші інструменти деформації об'єкта, оце меню останньої дії буде також змінюватися, і ми ним теж будемо користуватися. Згорну його поки що. Видалимо даний об'єкт. До речі, в програмі, окрім геометричних примітивів, є ще і розширені геометричні примітиви, які ми можемо з вами додавати в сцену і потім їх деформувати. В більш ранніх версіях програми, щоб додати ці розширені примітиви, давайте ми відкриємо більш ранню версію Blender. Ось версія 3.4.1, ми можемо бачити це в нижньому правому кутку. Видалимо куб. Так от, щоб додати геометричні примітиви розширені, ми заходимо в пункт меню Edit, Preferences, Add-ons і в рядку пошуку починаємо писати слово Extra. І ось тут ми бачимо, що ми можемо розширені криві додати, а також Mesh, тобто об'єкти, розширені примітиви. Ми повинні встановити прапорець, закрити це вікно. І після натискання клавіші Add Mesh ми бачимо, що з'явились додаткові елементи. Тут у нас є і чайник, і зірка, наприклад, ось. І з ними ми також можемо працювати. Переключимось тепер у більш нову версію. А саме ми бачимо версія 4.2.2. Тут такої вже опції немає. Для того, щоб додати розширені примітиви, ми повинні бути підключені з вами до мережі інтернет. Знову ж таки, ми натискаємо Edit, Preferences. Add-ons тут вже не спрацює, натомість з'явилася в меню нова кнопка Get Extensions. Натискаємо тут. І ось оця кнопочка вгорі. Треба ще встигнути на неї натиснути і перейти на відповідний сайт, де можна скачати ці примітиви. Переходимо на сайт, у рядку пошуку також пишемо слово Extra, натискаємо Enter, і ось ми бачимо Extra Mesh Objects. Клікаємо, читаємо інформацію, яка потрібна тут нам, і натискаємо Get Add-on.
Drag and drop into Blender. Можемо перетягнути прямо звідси. Відпускаємо. Також необхідно активувати онлайн-доступ. Закриваємо. Спробуємо ще раз. У нас іде запитання, чи дійсно ми хочемо інсталювати даний аддон. Ми погоджуємось. Ну і спробуємо тепер додати розширений примітив. Комбінація Shift-A. І, як бачимо, розширені примітиви у нас також з'явилися. Ось, наприклад, чайник, який ми можемо побачити, наприклад, в програмі 3D Max. Видалимо даний об'єкт.